Доброго вечора, дорогі земляки. Сьогодні рівно 300 днів героїчної боротьби всього українського народу з повномасштабною російською агресією. 300 днів, як ворог бере Київ за три дні, як вони казали. Незважаючи на всі їх зусилля, нас зламати, весь світ побачив. Ми вміємо боротися, ми вміємо працювати на перемогу і ми вміємо перемагати. Ми зупинили ворога біля воріт кривого рогу. Потім Відігнали його на 50 кілометрів, а потім звільнили правий берег Дніпра. І крок за кроком ми прямуємо до своєї мети до звільнення всієї нашої рідної землі від цих клятих окупантів. Трьохсотий день війни Кривий ріг провів у жалобі. Сьогодні відбулося прощання з молодою сім'єю, життя якої 16 грудня підступно обірвала ворожа ракетна атака. Це молода сім'я Олександра та Людмили Кернічуків і їхнього синочка, плуторорічного Артема. Щаслива родина, сповнена планів, надій. І клятий ворог забрав все, зруйнував мирний будинок, вбив мирних людей. Цьому немає прощення. Нелюди обов'язково понесуть покарання за свої злочини. Глибоко співчуваємо рідним, близьким загиблих. Світла пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях і у нашому крилбаці. Триває допомога людям, чиї будинки та квартири постраждали від удару. Раніше всіх 100% вибитих вікон були закриті плівперед ОСБ, зараз ведеться з Також у шести будинках йдуть відновлювальні роботи на дахах, Прийнято вже 234. Заяви від людей на видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. З міського бюджету ми допомагаємо, тому що треба допомогти людям. Цього немає в законі. Також сьогодні 30, 33 мешканцям надана допомога переформлені документів в дію на державну допомогу, яка є за законом. Для цього нам організовано роботу мобільної візи у 42-й гімназії. Вона працюватиме по 22 грудня. Щодо інших подій, оперативна обстановка на нашому напрямку фронту знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено, що на пункту постійної дислокації ворога було завдано удару в районі Чаплинки Херсонської області. Інформація про втрати окупантів уточнюється, за інформацією Сил оборони Табрійського напрямку. У Запорізькій області було знищено склад боєприпасів ворога та близько 15 одиниць військової техніки різного типу. Але ворог продовжує обстріли цивільної інфраструктури на Правому, нашому березі Дніпра, продовжує терор і Нікопольського району. Окупанти здійснили обстріли Міріської та Покровської громад. Пошкоджено близько 10 приватних будинків та господарських споруд, газопроводи та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно, в обмеженій кількості, згідно з лімітами, які дали енергетики. Але працює міський електротранспорт десь на півпотужності. В той же час зберігається ймовірність застосування енергетиками екстрених, аварійних та бієлових підключень електроенергії. В нашій області, як і в багатьох інших ситуаціях, з енергетикою залишається дуже складною. Енергетики роблять усе, щоб якнайшвидше відновити пошкоджену ворогу енергосистему, але потрібен час. Руйнування значні. Тому зберігайте, будь ласка, вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. У складних умовах воєнного часу місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворізьких, які найбільше цього потребують. У грудні вже понад 56 тисяч із них отримали безкоштовні продуктові набори вдруге. А з травня місяця сім'ям криворізьких видано вже понад 292 тисяч таких наборів за рахунок міського бюджету. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному кубку з художньої гімнастики юна спортсменка з Кривого рогу, вихованка Дюсаша номер 10 Злата Ткаченко, здобуло з золото. Вітаю! Шановні земляки, ще раз хочу подякувати всім, хто ось уже 300 днів своєю працею, кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. Вона не настане завтра і вона не буде легкою. Але вона обов'язково буде, тому що для нас це народна війна. А наш народ не можна перемогти. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та ще раз скажу: не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу і що я можу зробити завтра. Разом переможемо! Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!